Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про одну з найбільш важливих таких тем, яка впливає на наше життя. Чому не можна чекати і треба починати діяти тут і зараз? Ми часто відкладаємо свої мрії, цілі і зміни на завтра. Завтра я почну тренувати, завтра почну вчити нову мову, ту англійську нарешті вивчу, да? Завтра почну бізнес. І що відбувається? Це завтра ніколи не приходить. І кожен день ми залишаємося в тому ж місці, і нічого не змінюється. Ми так тільки гальмуємо себе і не досягаємо результатів. Життя не чекає. Чому важливо діяти зараз? Життя не чекає. Якщо ви хочете змінити своє здоров'я, свою фінансову ситуацію чи просто досягти своїх цілей, чекаючи кращого моменту, ви втрачаєте можливість. Кожен день – це шанс зробити крок до того, чого ви хочете. Зміни починаються з маленьких кроків. Пам'ятайте це, всі великі досягнення починаються з простих і маленьких дій. Не потрібно чекати ідеальних умов, ви можете почати прямо зараз, навіть якщо перший крок здається маленьким. Важливо почати, бо чим довше ви чекаєте, тим більше шансів, що ці можливості пройдуть повз вас. Життя – це не репетиція, це вистава. Чому варто діяти тут і зараз? Бо кожен момент – це шанс змінити своє життя, бути щасливим і досягти великих результатів. Навіть якщо зараз це не ідеальний момент, це найкращий час для змін. Кожен новий крок він наближає до успіху. Не бійтесь помилок, зробіть перший крок. Навіть якщо у вас немає чіткого плану, ваша перша спроба може бути не ідеальною, але це краще, ніж залишатися на місці. Я точно знаю, що перші кроки – це найважливіші кроки. Якщо ви хочете змінити своє життя, зробіть вже цей крок зараз, не чекайте кращого моменту, починайте діяти тут і зараз. Кожен день – це можливість для змін. І я вірю, що почавши сьогодні, ви досягнете всього, тільки чого прагнете. Найкращий час для змін – це зараз. Не відкладайте на потім. Пишіть в коментарях, які кроки ви готові зробити вже сьогодні для зміни вашого життя. Якщо це відео вас надихнуло, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові поради та мотивацію. Бажаю вам великих змін і успіху!